В Коломиї вшанували пам'ять убитого журналіста Георгія Гонгадзе. Журналісти місцевих засобів масової інформації зібралися біля пам'ятника Іванові Франку. Вони згадали не лише засновника інтернет-видання «Українська правда», а й інших колег, які загинули за часи незалежності України.
70 журналістів загинули в Україні з 1991 року. Такі дані надає Вікіпедія. Мовиться про співробітників засобів масової інформації, які стали жертвами вбивць або загинули внаслідок терористичних актів і воєнних дій на території України. Серед них Георгій Гонгадзе. Нагадаємо, журналіст, засновник інтернет-видання «Українська правда», зник у Києві 16 вересня 2000 року. У листопаді знайшли обезголовлене тіло, яке за висновками експертів могло належати журналістові. За 9 років рештки черепа, які, за даними експертизи, належать йому. Він був одним із тих, кого дійсно можна назвати справжнім журналістом, і загинув за правду. Пам'ять колег вшанували хвилиною мовчання.
Журналіст, він є по своїй суті опозиціонер. Не може журналіст працювати на владу будь-яку, не тільки радянську, навіть українську. Він має бути обов'язково в опозиції. Якщо журналіст не є в опозиції, значить він не є журналіст. Він просто виконує чиюсь волю. Не всі це можуть, Гонгадзе це міг. Я думаю, що навіть би він був зараз би, от при вже українській нормальній владі, все одно він був би в опозиції.
Страшно жити в країні, де за 16 років не розкрили справу. Це дійсно страшно. І цього не має більше бути. Навіть вбивств таких не має бути, і розслідувань таких не має бути, тому що ми не країна якогось там восьмого світу. Ми прагнемо до Європи, прагнемо до кращого життя. І мені дуже дивно, що людина, яка швидше за все причетна до цього вбивства, зараз бере участь у переговорах мінських. Я не розумію, як це може бути.
Гонгадзе є символом української журналістики, тому що вперше в його особі журналісти і журналістика відчула силу, так, впливати на владу і брати участь в державотворчих процесах. І в той день, в день пам'яті Гонгадзе, просто хотілося б нагадати, в першу чергу, коломийським журналістам, так, самим собі, що все-таки ми є влада, четверта, і ми є сила. І користуючись і цією владою і силою, ми мусимо докласти зусиль для того, щоб життя, наша маленька зона відповідальності, Коломия, щоб життя людей в першу чергу стало комфортнішим.
На рівні Коломиї все-таки, напевно, простіше, ніж у столиці чи у світі десь. Але все-таки буває деколи з боку персон, про котрих ти пишеш якусь статтю, і, власне, вона не дуже подобається тій особі, але це правда. І бувають такі Я би сказала, навіть погрози, тобто або якісь такі звернення у формі прохання, але це все ж таки були погрози. Тобто це коли ти пишеш правду, і вона дуже ріже в очі, ну і тоді, напевно, стаються такі випадки, як от сталося з цією людиною.
Журналісти зазнають великих втрат, перебуваючи в гарячих точках, порушуючи резонансні теми, ставлячи незручні запитання. І ця сьогоднішня акція, яка проходить в Коломиї і по всій Україні, це нагадування владі про відповідальність за ці смерті, за переслідування журналістів. Якщо коли в країні вбивають журналіста, тоді в країні вбивають правду. Так не має бути.
За даними Інституту масової інформації, у 2006 році ситуація із розслідуваннями перешкоджань і нападів на журналістів дещо покращилася порівняно з 2015-м. За перші 8 місяців до суду скеровано 15 справ, пов'язаних із перешкоджанням професійній журналістській діяльності, порівняно до лише 3 справ, які дійшли до суду протягом аналогічного періоду 2015-го. Однак нападів на журналістів побільшало. Зокрема, досі не покарані агресори, які нападали на журналістів під час Революції Гідності. Представники українських медіаорганізацій у день 16-ї річниці зникнення Георгія Гонгадзе звернулися до президента України, прем'єр-міністра, міністра внутрішніх справ, генпрокурора з вимогою системно проводити оперативні і якісні розслідування агресії щодо журналістів.